Погнали. Всім привіт! Ви на каналі Теорія гри. Разом зі мною в ефірі Роман із Lord of Boards. Вітаю, Роман.
Привіт, привіт.
І в нас сьогодні суперфінал онлайн-турніру з гри «Мої полички». Атаман UA проти Керріган. Два гравці, що пройшли обидва групові етапи. Вони пройшли вже чвертьфінали, обидва пройшли півфінали, і тепер їх чекає боротьба за звання чемпіона. Ну що ж, підемо
Як це? Найпереможе сильніший.
дивитися. Так. Так, а що у нас БГ тормозить?
Так, гра вже розпочалася.
Ага, а в мене БГ тупить. Вау. Так, є. Застрибуємо до гри.
Так.
І що ж в нас? О! Сходинки. Як я люблю цей квест зі сходинками. <laughs> А ще й два рядочки, і в кожному рядочку усі різні тайлики мають бути.
Хе-хе.
І перший гравець у нас Атаман UA, він розпочав. Так, ну звісно, ми не знаємо, яких в кого особистий квест. Він може бути як.
Да, шкода, шкода, що не видно особистих.
Ну, насправді це і правильно, бо якщо б ми бачили, який в кого особистий квест, то ну, гравці, ну, глядачі могли б раптово підказувати, що та як. Так, ну що ж, що ми бачимо? Бачимо ми наступне. Атаман взяв один і потім два тайлики, а Керріган поставила два тайлики. Тому цікаве питання. Можливо, атаман буде будувати сходинки ось зліва направо угору. Мені так здається. А от Керріган або буде будувати, але навпаки зеркально, або взагалі може не будувати. Така цікава річ, ці квести. Іноді можна так подумати, що і добре швиденько першим зробити обидва квести, ти береш тоді 16 балів, твій суперник візьме всього 8 балів, якщо обидва, звісно, зробить. Але може статися так, що можна взагалі не взяти жодного квесту, віддати опоненту ці 16 балів, а самому побудувати гарні групи цінні і набрати трошки більше очок.
Угу.
От. Тому буде цікаво подивитися.
Взагалі цікаво було б подивитися партії там, де набиралися по 60 точок.
О, вони там все вже підготовлено. Після гри ми все подивимось, як там було. Ну, звісно, всю партію ми не будемо дивитися, я там підготував вже.
Ну, хоча б фінальну картинку.
Да, так, я підготував фінальну картинку, щоб подивитися. Так, одну хвилинку. Мене тут кіт турбує. Ця нагла рижа вусата морда не дає спокою. Так, ну я дивлюсь, початок поки в них такий повільненький. Ну, часу достатньо і, як на мене, дійсно, на початку треба трошечки так поміркувати, виходячи з того, що є у пулі, який план та що робити. Взагалі БГ пише, що по його міркам гра грається в середньому 16 хвилин.
Мгм.
Ну, по його міркам. Звісно, наживо, коли все це буде, реальні компоненти, то, звісно, <laughs> буде побільше часу займати, щоб усе це взяти, усе це запхати.
Ну, взагалі вона, здається, там щось до 40 хвилин, якщо з реальними компонентами.
Так, якщо я правильно пам'ятаю. Да, ну, до 40 хвилин це досить нормально. Насправді.
До речі, сьогодні полички вже завантажили в машину,
О, це добра новина.
і вона з Мілану вирушила до нас.
Нагадаємо усім, що саме зараз, ще до кінця тижня, триває швидке передзамовлення на цю цікаву та прикольну гру, де ви можете трошечки зекономити свої грошенята.
Так. І відкласти їх для наступних локалізацій.
<laughs> Отак. До речі, дуже прикольно, коли, наприклад, випадають два загальні квести, які протилежні одне до одного, наприклад, от як зараз, два рядочки з різними тайликами, і ще буде, постав іще стовбики теж з різними тайликами.
Угу.
От тоді, звісно, дуже цікаво, який з квестів більш подобається кожному з гравців, і хто швидше буде який виконувати, бо може так трапитися, що обидва оберуть один той самий, і тоді дійсно буде боротьба, <laughs> хто раніше забере ці 8 очок.
Так, ну я все-таки вважаю, що там.
Так, а ще може трапитися така халепа, коли на килимі в кімнаті тобі конче потрібен там якийсь там чи книжка, чи фоторамка, а їх не залишилося взагалі, і ще там 5-6 ходів попереду.
Так. Дійсно, дійсно. Особливо, якщо загальний квест — це діагональ з однакових тайлів, а в тебе з власного квесту є тайлік в куточку, <laughs> і цих тайлів замало, буквально там один-два. Так, ну я дійсно вважаю, що атаман таки будує сходинки, все ж таки. Причому будує він їх, я так вважаю, виходячи з того, що там в нього за особистий квест.
Ну, схожість на те є.
А от що будує Керріган сходинки, я думаю, ми дізнаємося вже за наступні пару ходів.
А мені здається, що Керріган, скоріш за все, йде по квесту з двома.
Ну, подивимось.
Хоча, якщо подивитися на отамана,
Ну, перший рядочок в неї під квест вже не підходить. Атаман таки дійсно, я думаю, будує швиденько сходинки. Керріган чи може також.
ну, у нього, в принципі, подивися, ще й, окрім сходинок, він і лінії, в принципі, вже гарно підготував собі.
Так, да. Заготовочка під лінії є. Керріган поки що лінії не робить, це однозначно. Ну, вона може їх зробити пізніше. До речі, ці сходинки теж, чим прикольно, їх же ж можна, якщо так трапиться, збудувати не від самого низу, а рядком вище. Все ж таки, у нас тут висота у 6 клітиночок.
Ну, так.
Тому будь-що може трапитися.
Так, а мені здається, що Керріган йде шляхом великих груп. Типу, збирати по 6.
Ну, так, це теж тактика. Це теж тактика. Тут дійсно, або, ну, дуже багато чого виходить з того, які є квести та які тайли у наявності. Дуже багато. От, з одного боку, гра має певний рандом, які вийдуть квести, які вийдуть тайлики.
Угу.
Але з іншого боку, під цей рандом можна чітко якусь вигадати тактику і щось таке дійсно вигадати і це зробити. Цим, власне, гра і приваблива.
Ну, в принципі, всі абстракти, вони мають оцей елемент рандому з точки зору там ринку, підбору, да, все одно щось тобі рандомно приходить.
Отак, ну дійсно, абстракти бувають різні, <laughs> дуже різні.
Угу.
Але саме цей абстракт дійсно цікавий тим, що він приємно виглядає. Будемо сподіватися, що наживо всі компоненти будуть ще краще, ніж вони намальовані на екрані.
<laughs>
От, мені дуже цікаво, як все це, всі ці полички там вмістяться в саму коробочку.
Так.
Все ж це має якось вміститися.
Ну, там коробочка така, містка буде.
А, не маленька.
Здається, Там 30 на 30, ну, типу, як там, як до брасу.
А, ну так. Ну дійсно, треба ж кудись самі полиці запхати, ще й таліки вмістити. Картончик. І кілька карток з цілями.
Ну так. 4 полички плюс
Ой, ще ж мішечок має бути.
так,
Куди ж без мішечку?
і ще ж мішечок.
Да.
Ну, подивимося, порівняємо з мішечком від Каліко. Там мішечок прям гарнюній.
От чим дійсно трошечки зручніше грати в онлайні, аніж наживо, це те, що тут онлайн за тебе рандомить тайлики та викладає їх на поле. <laughs>
Це так. Хтось розкладає і прибирає гру.
Так.
<laughs>
Так, все так ж таки, я так вважаю, що Керріган таки будує теж сходинки. Воно поки що на це схоже. Вона їх робить наче б зеркально. Ну, зараз побачимо. Так, а атаман забрав два тайли. Ага. Він їх забрав одразу під висоту. Тому чисто теоретично наступні два ходи атаману буде по одному тайлику, і він має зробити квест на сходинки. І він їх робить швидше, тоді він забирає ці 8 балів.
Угу.
Але поки що в нього дійсно групки виглядають, ну, поки що не дуже добре.
Ну, лише вазонами набирається групка і маленька.
Я так вважаю, що цей синенький унизу, це, мабуть, його власний квест був. Поставити тоді синеньку.
Угу.
А Керріган, я так вважаю, от зліва другий рядочок, зліва от это от кубки на блакитному, це теж, мабуть, її особистий квест.
Угу. Теж, напевне, з.
Напевне, так, напевне. Тут можна дійсно вважати, як хто куди ставить. І ще мені ще подобається, можна дійсно вже десь всередині, ну, біля середини гри прогнозувати, що дійсно планує твій суперник. І виходячи з цього, можна навіть пробувати блочити якісь тайлики. Мене дуже прикалує ситуація, коли є така ситуація, коли на килимі лишається така структура, як такий хрестик, де всередині тайлик, який потрібен обом гравцям, він єдиний лишився на полі, і кожен не хоче підставити, щоб він розблокувався і його забрали. Так, що в нас тут можна дві фіолетові забрати одразу?
Угу.
Ну, от він так забирає кубок, формує його під групу, він бере перший квест, перші 8 балів. За квести Керріган має взяти якийсь один і ще два. Тут в неї вже 5 синіх, їй би взяти синенький. Ось вона бере синенький з білим. Напевно, вона зараз їх поставить у ліву. Так.
Крайній лівий.
Так. Тоді потім вона має взяти туди одну білу і потім дорощувати цю білу групу.
Угу.
Тоді вона бере 4 бали. А от на лінії, я так вважаю, або обидва спасують, або можуть раптом хтось з них побудувати на верхній частині полочки ці дві лінії.
Ну, в атамана одна лінія вже є.
Можливо. Так, дійсно так. В основі одна є, тому в нього є шанс другу побудувати. Хоча там як буде йти. Ага, він забирає дві фіолетові. Теж одразу групка. До речі, я там, можливо, коли ми раніше спілкувалися, трошки помилився і неправильно сказав. Так, ось Керріган зробила такий квест. Абсолютний максимум у грі — це 69 балів. Бо в нас поле 5 на 6. Тобто ми можемо зробити 5 максимальних груп.
Угу.
За максимальну групу нам дає 8 балів. Тобто це вже 40. Ще 12 за усі особисті цілі. Це вже 52. Ще два рази по 8, якщо ти фінішуєш першим. Та 1 бал, якщо ти взагалі фінішуєш першим.
Угу.
Тому виходить 69.
Угу.
Цікаво, <laughs> чи хтось вже досягав взагалі такого результату на БГА. Бо в нас таки поки що ніхто не здолав планку, яку поставили двоє гравців у групових матчах, і ця планка склала аж 63 бали. Я так вважаю, дуже високий результат.
Круто.
Тут взагалі 60 спробуй ще набрати, бо ти інколи просто тупо біжиш, аби швидше, швидше, швидше це все построїти. О, взагалі тут ще як сказаться загальні квести, бо якщо, наприклад, буде загальний квест, от як зараз, лінія з різних, і, наприклад, ще буде другий квест, це 4 групи просто по 4 тайліки, то тоді можна дійсно будувати тупо от 5 колон. Просто будувати ці 5 колон, і тоді дійсно ці квести вони будуть співпадати з цим. О, одразу 3 тайліки. Мені взагалі дуже подобається ситуація ще, коли твій опонент щось забирає, і тобі розкривається можливість взяти одразу 3 тайліки, і саме ці 3 це ті, які тобі потрібні, особливо коли всі 3 різні. І вони ідеально вписуються в наявний розклад. Так, чи буде атаман робити квест на лінії? Він ще має змогу, до речі, він має аж і четверта, і п'ята, ну і шоста взагалі в нього майже порожня.
Буде. Буде, він має на четвертій лінії. На четвертій. Ну і шоста, ну, звісно.
Шанси ще є. Єдине, що мені не подобається, в нього фіолетова група з рослинками аж 7 тайлів складає, але, можливо, верхній тайлік був таки теж особистим квестом. Можливо. Бо інакше навіщо?
Так.
Або просто він тоді його добрав, щоб просто швидше побудуватися.
Інколи буває так, що дійсно краще швидше закінчити гру і лишити твого опонента без якогось виконаного квеста. Так, ну Керріган тоді б ще б одну жовтеньку забрати. Жовтенький є. Там буде в неї тоді гарненька група. І забрати б вон ще білу без жовтенької. А, білі взагалі скінчилися. Що у нас тут є? Є котики, рослини. Рослини нікому не потрібні. Білі потрібні, а білих нема. А треба оновляти поле. А оновляти поле <laughs> треба щось забирати. Ну, от так, вона бере жовтенький. Зараз вона додасть до групки жовтенький.
Ну так, на перший погляд, мені здається, що наразі більше очок набирає атаман.
Можливо, можливо. Як на мене, в нього є шанси, можливо, швидше завершити гру. Хоча будемо дивитися, наскільки. Можливо, він зараз буде отак потрошки-потрошки котиків сюди пхати у лівий стовпчик. Це, ну, єдиний варіант, як в ньому там брати очки, <laughs> бо інакше тупо ніяк.
Угу.
А Керріган справа, ось це віконце 3 на 2, в неї вільне, можна будувати що хочеш, або білі, або зелені, або ось блакитні кубки. Вона теж бере котика одного, додасть до котика. Тоді потрібен ще котик. Ну, ще котик точно зараз буде.
Так, але Керріган.
Чисто теоретично, Керріган, щоб завершити, треба 4-5 ходів. Атаману потрібно не менше 4 ходів. Ну так, він так. Тут теж долі цікаво, коли ти таки рахуєш так, теоретично гравцеві, щоб завершити, потрібно стільки ходів. Якщо він там буде брати одразу там по два тайлики, іноді навіть по три. Але гравець іноді вирішує навпаки і бере там по одному, по одному, замощуючи, щоб група була покраще, покраще. Ну а тут я вважаю, що вона поставила синенький зверху або там тупо власний квест, або просто тупо, щоб зекономити ход і швидше замощувати.
Особ...
Ага, він таки зробив лінії.
Угу.
31. Це вже так попахує чимось.
Так.
Дуже-дуже. Керріган може, навіть якщо вона зробить лінії, ще добере 4 бали. Хоча я вважаю, що вона навряд чи зробить лінії, в ній просто не лишається можливості. Тому вона відстає 4 бали. Один бал вона може вибороти, якщо перша фінішує. До речі, вона не перший гравець, якщо вона фінішує, то це одразу кінець гри. Так, атаману залишається один або два ходи. Фу, помилився, два або три. А Керріган потрібна мінімум два. І то це в випадку, якщо вона одразу три поставить, а вона ні, вона бере котика.
28.
Угу.
Так, чи може атаман додати собі очок? Може, якщо він бере синенький у праву верхню або біленьку. Ну, біленька там взагалі одна, і вона ще заблокована. То він тоді має взяти тоді синенький. От, правильно бере синенький. А зліва йому лишається жовті збирати по одному.
Так.
Тоді він має ще два ходи робити. Тоді Керріган має їй би котиків би. Один ще є вільний, вона може просто забрати котика.
Або просто завершувати.
Так, просто забирати котика з чимось іншим. Ні, вона таки одного бере. Хоче, напевно, забрати шостого котика, щоб створити групу сильніше. Бо якщо вона додасть ще одного котика, це ще 3 очки. І тоді в неї буде 33. Але ось в чому проблема.
Ну, але Тиман просто зараз може в цьому ході просто завершити, взяти будь-якими двома.
В неї так. Ну, вона ще буде мати змогу ще один хід зробити, бо вона не перший гравець. І котика вона забирає.
Угу.
А атаману, щоб завершити, треба брати 2. Ні, він таки буде ставити групу з жовтих. Група з жовтих — це ще 2 бали. В нього буде 33 і 34, якщо він завершує, а він таки завершує. У нього буде 30. Щас, щось не те. Якщо він зараз завершує жовтою, це плюс 2 буде 35, і ще один 36 проти 33. Ну що ж, напевно, ми вже знаємо переможця. <laughs>
Не факт, тому що.
Ні. Їй тільки біла могла допомогти, а біла все ще заблокована.
А, і вона заблокована.
Їй доведеться брати аби що. Аби що. Ну що ж. Ось воно і аби що. А, ну ще є питання до власних квестів. Зараз ми ж дізнаємося. Чи дійсно кожен з них їх виконав? Так. У атамана всі, це плюс 12.
Так.
Ну, це вже
Це вже все.
точно, да, це вже все. Це вже фінал. Це вже припливли. А у Керріган теж виконані.
Теж виконані.
Але трошечки три очочки. От одна біленька, от туди, це якраз оті три очочки. Але вона була одна на килиму.
Угу.
Тому ми вітаємо гравця під ніком Ataman.ua. Він перемагає у турнірі. Він виборює собі свіженьку локалізацію, коробочку, яка скоро приїде. Керріган ми вітаємо з почетним другим місцем. Вона в нас здобуває, якщо я все правильно пам'ятаю, коробочку з грою Карак.
Так, яка буде трішечки пізніше.
Яка, так, трішечки пізніше, але буде. А тепер я покажу, ось в нас одна ситуація. Гравець під ніком Валерія 27 набирає 63 бали. Там у нас така гарненька група, там дійсно побудовано багато груп по 6 тайлів. І інший гравець це в нас SKDM. У нього також 63 очки. Там теж дуже гарненькі групки. Ми вітаємо цих двох гравців. Вони виборюють додаткові заохочувальні призи. Це коробочка з грою Лузитанія, якщо я все вірно пам'ятаю.
Угу.
І, як і обіцяли, у нас ще є заохочувальний додатковий приз. Так, Керріган у нас фіналіст.
Серед усіх.
Так, ми її з цього списку прибираємо. У нас лишаються усі інші. Ну, себе як організатор я з того списку прибрав, щоб не брати участь у рандомному розіграші. Ось, в нас є перелік гравців.
А мене також можна.
<laughs> Ну, раптом, якщо це будеш ти, я просто ще раз натисну Randomize. Ну що ж, тиснемо Randomize, і в нас переможець нікнейм Nickless Player.
<laughs> Окей.
Вітаємо його з переможним рандомом. І він здобуває заохочувальний приз, це коробочка з грою «Перекуп».
Це бестселер цього місяця.
<laughs> Отак. Що ж, дякуємо всім за участь. Турнір був доволі цікавий. А, до речі, від себе, як також від учасника, можу сказати, що у етапі групових матчів грати емоційно простіше. Бо ти знаєш, що можна одну гру там програти, виграти останні 4, і в тебе є шанс, що ти з групи вийдеш. А от потім починається сурова олімпійська система, коли кожен матч на виліт, і це вже дійсно інші емоції починаються. Що ж, дякую, Романе, за прекрасну ідею і вибору прекрасної гри.
Так. Дякую, Сергію, тобі за допомогу.
Гра виявилася дійсно цікава.
От. Да.
Сподіваюся, в неї будуть гарні продажі. Люди будуть нею цікавитися і охоче грати.
Ну, передзамовлення надихає.
О, що можна сказати до плюсів?
Передзамовлення поки надихає на оптимізм.
Так, що можна сказати до плюсів цієї гри? Вона поки що не набридла в онлайні. Її досі цікаво грати вже там поспіль скільки там десятків партій, тому будемо вважати, що ця гра полички на поличках пилитися не буде у людей.
Так. Так. Ну і сподіваємося, що як це буде не останній турнір.
Ну, це вже залежить <laughs> не тільки від мене. Я завжди за. Якщо є цікава пропозиція.
По більшій мірі від тебе. <laughs> Ми завжди готові.
Ну, якщо завжди готові, то будемо дивитися. Дамо людям трошечки відпочити емоціонально, накопичити нових сил, та може щось ще цікавого придумаємо.
Так, там у нас планується на цей рік ще Welcome to.
О.
Я думаю, що турнірчик з Welcome to буде багатьом цікавий.
Можливо, можливо. Гра, ну так, має певну популярність.
Ну, ще щось буде.
Що ж, шановні глядачі, дякуємо вам за увагу. Дякуємо ще раз гравцям за участь. Дякуємо ще раз Романе за те, що ви надали такі гарненькі призи.
А Сергію дякуємо за організацію цього всього дійства.
Що ж, до нових зустрічей!
Так.